Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з Південного фронту. Зараз знаходжусь в самому Херсоні, в районі Річпорта. Хочу доповісти вам про ситуацію, яка зараз з підтопленням наших територій, нашого міста. Дивіться, за добу, що цікаво, вода майже не піднялася. Може, на декілька там, на 10-20 сантиметрів. Я тільки що спускався прямо туди до зони підтоплення. От, хоча туди проходив і проїзд, і прохід закритий, не дозволяється, ну, мене пропустили. Подивився так само, як і вчора. Тобто, можна сказати, що пік наводнення відбувся вже. І тепер вода буде потихеньку спадати вниз. Скільки це буде відбуватись, ну, складно сказати. Хтось каже тиждень, а хтось каже місяць. Спрогнозувати абсолютно неможливо, таких ситуацій в нашій історії не було і неможливо нічого сказати. Це по Херсону. Значить, затоплений острів, Молодіжний пляж, Арістанка частково, ну, там крутий берег, тому там нічого такого важливого не підтопило, крім набережної. От. І оці ділянки, там Петренко вулиця, Корабельна площа, чи вулиця Чайковського і так далі. Лівобережжя. З лівобережжям дуже складно. Дуже багато надходить тривожної інформації звідти, що евакуації там майже немає. Влада, причому влада не випускає людей з сел затоплених. Рівень води там піднявся метра на 3-3,5, тобто це закриває навіть дахи великих таких будинків. І люди навіть на дахах вже не можуть врятуватись від наводнення. От. Скільки там буде жертв, це дуже складно сказати, але вони будуть, на жаль. На жаль. От. Є якась інформація, що хтось там і рашисти якісь там лодки запускають, начебто, але це дуже несистемно і таке враження, що для них цей підрив дамби був просто як сніг на голову, як і для нас. Тобто вони абсолютно не готові були. Військові, цікава інформація про їх військових. Вони теж були не готові. Все плаває, все в болоті, бочки плавають, вони там десь вже, кажуть, на деревах сидять. Тобто якась така, ви знаєте, таке враження, що у Росії зараз просто паніка і істерика. Вона собі стріляє в ноги, бо Іншими якимись мотивами, за задумкою якоюсь пояснити цю поведінку неможливо. Вони просто панікують від очікування нашого контрнаступу, від наших дій в Білгородській області і підготовки до форсування Дніпра там і так далі. Тому така ситуація на сьогодні, начебто вона стабілізувалася. Але це в Херсоні. На лівобережжі треш. Дякую.